Фасад на будові панельного дому, як він дуже гарно, якісно виглядає. Далі ми бачимо зі сторони вулиці Київської, здесь буде прибудова комерційна, комерційна частина об'єкту, вона буде декілька поверхів.
Цю дев'ятиповерхівку з торгівельними площами хочуть побудувати на перехресті вулиць П'ятницької та Київської. Проти будівництва під вікнами виступають жителі сусіднього будинку. Вони мітингували на минулій сесії міської ради, і тоді це питання з розгляду зняли.
Їй тут не місце. По тим моментам і попередньому плану ми впевнені, що така забудова вона не відповідає нормативам взагалі будівництва. Тому ми, звичайно, виступали проти.
За словами Олександра Рися, після сесії діалогу із забудовником та інвесторами не вийшло. Цю інформацію підтвердив і голова земельної комісії В'ячеслав Летута.
Нема комунікації з людьми. Міський голова казав цьому потенційному інвестору, щоб була комунікація з людьми, щоб вони домовилися. Зі слів людей, ні разу з моменту минулого пленарного засідання з людьми не зустрілися. Комунікація відсутня, на комісію представник ні один не прийшов.
Позиція міського голови з приводу зведення дев'ятиповерхівки в центрі міста така.
Для міста значно корисніше буде, якщо там буде знаходитися, і враховуючи ще наступне будівництво, ну, очевидно, що основою Будсім на Київській три будинка, наступного будівництва на Зеленій вісім, у нас буде перевантажений в цілому цей район, і, там, скажімо, і автомобілі, і мешканці. Це центральна частина, однозначно, що це житло буде викуплено, і я думаю, що там корисний буде для міста сквер.
Ця земельна ділянка вже більше десяти років в оренді у компанії «Проун». Генпідрядна компанія, яка планує будувати багатоповерхівку на цьому місці, ТОВ «Екокомфорт Груп». Її представник Андрій Красножон каже, будівництво коштуватиме майже сімдесят мільйонів гривень, усі дозволи та проєктна документація в них є.
Всі проєктні рішення були погоджені, пройшла комплексна експертиза. Всі проєктні рішення, які були запропоновані проєктантами і замовником, були виконані в рамках закону. Тому ми, я ж кажу, запропонували, є декілька ескізів виконати цю будівлю з новітніми матеріалами, з новітніми технологіями, за новітніми технологіями. На покрівлі, мабуть, ще запропонували виконати міні-сквер. І отака от даний об'єкт дуже гарно би виглядав на фоні міста.
Щоб побудувати багатоповерхівку, орендар хоче змінити цільове призначення землі. Земельна комісія не підтримала таке рішення. За словами В'ячеслава Летути, попри це питання все ж таки буде виноситися на найближчу сесію міської ради.
Якщо хтось прийде там, чи проєктант, чи хтось представник забудовника, чи тут, чи юристи, як правило, там хтось приходить, дадуть підтвердження, що там можна будувати, що там нема жодного порушення по інсталяції, по паркомісцям і так далі, по будівельним нормам.
Ну, тоді, може, зауваження знімемо.
Андрій Красножон каже, йтимуть до кінця, якщо необхідно, подаватимуть до суду.
Ми будемо сідати, ми будемо розмовляти з містом, будемо збиратися з активістами, будемо виїжджати на площадку, будемо, будемо якось знаходити якийсь консенсус. Будемо надіятися на те, що нас почують.
За словами Олександра Рися, жителі будинку також готові продовжувати відстоювати свою позицію.
Ми не виключаємо того, що все-таки депутати е, окремі спробують проголосувати зміну цільового призначення під багатоповерхівку. Тому ми якби е, бачимо, що дійсно йде якби намагання тут заборонити забудову, і ми, в принципі, бачимо позитивні зрушення, проте ми не розслабляємось, будемо контролювати і на сесії, з депутатами спілкуватися, щоб дійсно не було якихось підводних течій.
Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.